Всім привіт! Маленький обзорчик Opel Corsa. Вживані автомобілі. Невеликий кілометраж. Рік дві тисячі двадцять перший і коштує шістнадцять тисяч вісімсот. Пробіг сорок одна тисяча двісті шістдесят шість. Так він виглядає. Майже як новий, що то є сорок тисяч. А тут у нас наступний автомобільчик. Туран. Рік випуску дві тисячі дев'ятнадцятий. Коштує двадцять чотири тисячі п'ятсот сорок дев'ять євро. Та пробіг дев'яносто вісім тисяч. Ну то жирні ціни, жирні. Ну такі нічого. Ну і гольф. Гольф як гольф. А ну подивимося, скільки він коштує. шістнадцятий рік, тринадцять тисяч. сто двадцять один тисяч пробігу. Ну то щось жирнякові ціни, напевно. Цікаво, отакий маленький обзорчик. Хто хоче, в Вараждіні тут є авто Жубак.